Президент України Володимир Зеленський 2 квітня підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Того ж дня було підписано закон про електронний кабінет військовозобов'язаного про скасування статусу обмежено придатного і повторне проходження ВЛК. Назар Якішак, офіцер ЗСУ, зараз буде до нас доєднуватися. З ними поговоримо про. Цей закон ці зниження віку далі. Пане Назарію, вітаємо вас. Доброго вечора. Так, вітаю доброго вечора. Пане Назарію, як ви от у війську і ви особисто відреагували на цю новину, що тепер з 25 років можна буде мобілізувати а відтак омолоджувати справді зсу? Е -е, яка була ваша реакція? ну Поністю позитивна, тому що ну все ж таки ми збройні сили і. Нам потрібні нові кадри, молодь, тобто яка прийде більш мотивована і яка замінить уже з часом нас. Тому що якби рік за роком йде, а нам потрібно готувати молоду сильну армію, яка буде в першу чергу професійна, і хлопці, які зараз якраз виростають у своєму молодому віці. Вони бачать е, зміни в збройних силах. Вони бачать, що все ж таки пішла нормальна підготовка. Вони бачать все на наявному прикладі, і тому це добре і це потрібно навіть було робити швидше. і Дійсно, при спілкуванні з командирами навіть. Все-таки рекомендували з 23 або з 24 років. Ну, тому що я особисто пішов у 20 років, ще, коли була зона АТО, і якби я не жалію. Це, це є досвід і стати професійним військовим. Це потрібні насправді роки. Це не. Не базова військова підготовка, що за місяць там тобі дають тільки старт і тільки основу Збройних сил, і, і взагалі вміння і професіоналізм. Збройні сили це насправді дуже така, крім того, що героїчна професія. Вона ще вимагає дуже багато підготовки, навчань і холодного розуму. Тому це правильне рішення. Я підтримую всьому. Наше керівництво держави і особливо Генеральний штаб, тому що він приймав участь у, у цих змінах. Тобто, ви говорите, що 25-річні е, хлопці будуть ну достатньо серйозно мотивовані і хорошими вояками? Так. Пан Назарію, стосовно обмежено придатних, давайте ще поговоримо на цю тему. Наскільки вони можуть бути корисними у війську? Ну і чи, зрештою, з їхніми там проблемами по здоров'ю? Чи знайдеться робота в ЗСУ? Я думаю, що знайдеться тим більше. Зараз збройні сили формують новостворені бригади, піхотні бригади, механізовані бригади і. Обмежено придатні люди, військовослужбовці, які мають там проблеми зі, зі здоров'ям, вони можуть піти в тилові підрозділи, тому що ну війна це, якби ми маємо зрозуміти, це не тільки стріляти. Це в першу чергу логістика, це забезпечення підрозділів, це навчання, це інструктор, інструкторські підрозділи, логістичні забезпечення підрозділи, е, ремполки бати, взводи роти. Тобто, все добре на, на мою думку, це правильно і е, особливо я підтримую те, що дійсно потрібно зараз скасувати обмежено передатних для того, щоб вони заново прийшли. в ВЛК. Я не буду е, довго е, розказувати про обмежено придатних, але ми всі розуміємо, що десь частина е, військовослужбовців, які там мали якісь знайомства, в першу чергу ще щось вони могли там. Недобросовісно стати обмежено придатним Я так це назву, аби воно не різало сильно по по душі, в першу чергу, тим, хто стали обмежено придатним Але є і багато дійсно людей, які втратили там здоров'я і е, не, не можуть вже, там, наприклад, бути у е, підрозділах піхоти, не можуть виконувати безпосередньо складні завдання, але вони можуть бути там в інших підрозділах забезпечені. І це, Цілком нормально, ми цілком це все розуміємо, і я підтримую, що е, потрібно заново перепройти ВЛК для того, щоб зараз спецслужби взяли під більший контроль і знизили рівень не тільки корупції, а й рівень е, там домовленостей і інших заходів впливу на те, щоб е, повністю здорові військовослужбовці ставали обмежено придатними. Стосовно підготовки, про яку ви говорите, пане Назарію, підготовка, вона. Ну, По-перше, зараз не, очі, не очікується збільшення термінів у зв'язку з тим, що омолоджується е, призов е, тих людей, мобілізацію тих людей, які молодше на 2 роки, вже 25 років. І говорять, же росіяни постійно про те, що вони будуть нападати е, там в червень місяць, кінець травня, оця компанія їхня. І я до того, чи встигнуть підготувати нових бійців е, до цієї ну, кампанії на зиму, і так якщо ж вона буде, звичайно. Ну, я не можу е, казати про Такі масштабні відповіді, але я думаю, що все все ж таки у нас під контролем. Е, якщо навіть там противник хоче заново зробити якийсь напад, або прорив на якісь е, на якомусь розмежуванні, ми будемо першочергово повідомлені, і кожен командир підрозділу у збройних силах буде мати цю інформацію, тому що головне управління розвідки, генеральний штаб, супутні війська вони все ж таки тримають. Там руку на пульсі, і нас координують. Е, насправді підготовка має дуже велику значимість у війні, і чи буде збільшуватися БЗВП. Я не можу дати відповідь, але е, військовослужбовці на сьогоднішній день мають зрозуміти, що БЗВП це тільки базова військова підготовка. І коли військовослужбовець повертається у там у частину, де він хоче продовжувати службу, він не йде зразу на нуль його нікуди зразу не відправляють. От е, я наведу приклад на на своєму підрозділі У мене. Деякі військовослужбовці вже третій місяць проходять навчання, тобто це не тільки в Україні, це і за за територією України це за кордоном, тому що мені потрібно конкретно фахові е, бійці, які зможуть не тільки виконувати свою своє поставлене бойове завдання, а ще і вчити інших. І для того, щоб вони були професійні, я відправляю якомога побільше їх на навчання бажано за кордон. Або в якісь спецпідрозділи, які знаходяться на території України, для того, щоб вони були універсальними, гарний солдат тоді, коли він... Підготовлений і моє завдання для того, щоб люди вижили у цій війні, дати їм нормальну базову підготовку. І якщо кожен командир буде зараз дбати про своїх бійців, об'єднувати їх, збирати докупи, пояснювати, що війна завтра не закінчиться, що потрібно готуватись, то я думаю, все ж таки буде все, ну, все, все добре. Пане Назарі, ну однозначно цю інформацію будуть використовувати расисти в дискредитації, дискримінації, я не знаю, розхитуванні ситуації в Україні. Як протидіяти цим атакам інформаційним? Ну і, зрештою, як діяти самому ЗСУ, ось ви говорите про приклад об'єднання бійців? Ну, наприклад, Ну я хочу сказати, що. Взагалі, наш люд, наш е, український народ, він е, спочатку читає невідомі якісь канали, а потім е, уже дає твердикт. Е, я хочу е, наголосити і е, ще раз нагадати всім, щоб е, спочатку перед тим як давати я, якусь оцінку будь-якому відео або там статті хай вони перевіряють джерела і хай читають тільки офіційні джерела, як збройних сил, так і там влади, а не там якісь приватні телеграм-канали, які створені практично там 20% відсотків. Е окупантами і противником для того, щоб вводити українців в оману і створювати якісь внутрішні конфлікти. Тому читайте офіційні джерела, читайте офіційні канали і дивіться нормальні новини, а не ті, які нам роблять вкиди, і не ті, які нам роблять спеціально для того, щоб е там впасти і морально духом, і е озлобитись там на на когось іншого. Знаєте, один з прикладів є. РТЦК, коли там е, затримують е, на вулиці е, чоловіка, який там знаходиться в розшуку по якихось там е, статтях, і його е, реально пакує РТЦК, тому що він не дається, він не йде на, ну, на розмову, він е, не хоче говорити. Його задача це втікти з рук РТЦК. Ну. Давайте спочатку будемо відверті, і в нас іде війна. Якщо хтось хоче там втікти, то це не вдасться. У нас є наша держава, яку ми маємо захищати. Я недавно мав змогу бачити відсоток. Людей, які не стали на обліки, які просто стоять на обліку, але не з'явились в РТЦК. Ну, давайте будемо відверті. Війна завтра не закінчиться, і нам потрібно готуватись. І на жаль, на жаль, частина українців не ще несвідомо розуміє, що війна не омене кожного. Ну, нам потрібно об'єднуватись. Нам потрібно самим себе готувати. Нам потрібно. Вивчати всю технологію противника нам потрібно вивчати їхню тактику для того, щоб себе самого в подальшому вберегти. І коли це кожен чоловік, свідомий українець, який має паспорт громадянина України, це зрозуміє, тоді він піде у РТЦК, стане на облік, поїде прийде базу військову підготовку і буде готовий до супротива противника. Таким чином ми зможемо зберегти державу. Я знаю зараз безліч варіантів, де люди реально маніпулюють, стають там якимись студентами вже третя військова. Е, знає, е, на другий, на третій рік війни, практично в е, мене деякі просто колишні знайомі стають студентами е, вищих навчальних закладів. і Це смішно. знаєте. Ну, це не чоловіки, це просто якісь там, е, я можу сказати, відкрито підстилки, але нічого. Ми, дійде до них і. Те ще раз, ми військові, ми патріоти. Ми військовослужбовці. Ми маємо захищати свою державу. Страшно усім, бо це війна. Кожен хоче повернутись додому, але ми маємо готуватись для того, щоб вижити. Паназарі, ну дуже хочеться, щоб ну, от, люди правильно сприймали цю інформацію і, е, і Міноборони і ЗСУ загалом проводили правильну кампанію, щоб це розповідати так, як ви для всіх, а не от потрактовували, як е, це можливо, хоче ворог зробити для нас. Дивіться, міноборони зараз старається максимум зробити і полегшити навіть службу в збройних силах. Я зараз читаю про. Е, про нові технології, про е, те, що рапорти будуть уже у цифровому вигляді. Тобто, це є великі плюси, і це класно, тому що мені вже не треба буде тратити там додатково 2-3 години, щоб мені підписали рапорт. Тобто є безліч е, хороших позитивних змін, які ми е, там зараз очікуємо, які тільки в процесі. Але міноборони теж старається для нас, і ми маємо старатися. Ми маємо кожного дня їм допомагати. Ми бачимо, що зараз за. Пустили центр е рекрутингу української армії. Ми бачимо, що зараз е уже нормально хлопці пішли самі, е записались, пішли у, е на навчальні центри, проходять БЗВП, нормальне харчування, гарне, нормальне, адекватне ставлення. Ніхто там нікого не заставляє щось там тренуватися і так далі. Вже пішла мотивація, але ця мотивація має бути в кожного, а не у 10% зі ста. Тому ну. Тому потрібно зараз набрати сили, набрати мужності, стати на облік у своїй РТЦК за місцем прописки і уже помаленьку вибирати собі підрозділ, де будуть проходити молодиків подальшому службу.